Бій за титул у суперважкій вазі між британцем Тайсоном Ф'юрі та українцем Олександром Усиком може бути відкладений. Ф'юрі отримав важкі травми після останнього бою із колишнім чемпіоном U F C Френсісом Нганн. Британець побував у нокдауні та отримав розсічення. "Ми збиралися провести бій двадцять третього грудня. Тайсон не може виходити на ринг після такого важкого бою. У нього тиждень відпочинку. До грудня залишилося вісім тижнів, йому потрібно трохи часу, щоб привести своє тіло у форму і дати йому відновитися, перш ніж він повернеться на ринг. Тож це буде наступного року", заявив промоутер журналіст B B C Sport. Нагадаємо, двадцять дев'ятого вересня Усик і Ф'юрі погодили дату поєдинку. Бій мав відбутися двадцять третього грудня у Саудівській Аравії. Протистояння боксерів визначить першого в історії абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Олександр утримає пояси W B A, W B O та I B F, а Тайсон – титул W B C.